За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців 121 раз на лінію 102 надходило звернення по території міста Кременчуг фактами скоєння як адміністративних правопорушень, так і кримінальних правопорушень. Маємо факт смертельного травмування на виробництві на одному із кар'єрів в Крюківському районі. Працівник впав в дробільню, в результаті чого отримав смертельну травму. В ніч з неділі на понеділок до поліції Глобинщини надійшла інформація з одного із сіл про те, що чоловік, попередньо який телефонував, виявив на території свого помешкання труп з ознаками насильницької смерті. Було виявлено труп жінки 51-го року народження, мешканки даного села. Попередньо встановлено, що чоловік 72-го року народження під час конфлікту з померлою на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин спричинив жінці ножові поранення, від яких вона померла. Винуватця затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому вирішиться питання про оголошення про підозру та обрання міри запобіжного заходу.